Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські, аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і вклонилася йому в ноги і каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай станеться тобі, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх. Дорогі браті і сестри, сьогодні віра нам показується як така настирливість і так само така покірна ця віра. Колись я чув такий, таку розповідь, про, здається, про Дона Боско, який тільки починав організовувати цю спільноту і шукав грошей для сиротинців, для дітей. Він ходив всюди. І одного разу навіть зайшов до, до кабака, до бару. Ну і всі з нього там сміялися, знаєте, а він проходив і, і просив у них гроші. І хтось плюнув йому в обличчя з тих піяків, що там сиділи. Він каже, то було мені, повтирався, каже, а тепер дайте щось для дітей. І тоді вони всі, знаєте, в такому, якби думали, що зараз їх будуть сварити, і вони побачили ту таку святу простоту, чи ту таку святу покору. Сьогодні бачимо теж ця жінка, про неї дуже мало знаємо. Вона не належить до тих дочок Авраама, не належить до того тих вибраного люду. Вона належить до такого, дорогі браття і народу, що вони жили дуже таким ганебним життям.
Вони жили таким життям, що земля, каже в Старому Завіті про них, що земля якби їх не витримувала, тому вона їх викинула якби з себе, що вони жили таким аморальним, розпусним життям. І вона належить до такого роду. І тепер приходить вона, і що цікаво, до Христа звертається як, Госп... як до Господа. Оце слова такі для нас якби звичні, а насправді Господь, Киріос, то, що ми завжди до Господа цю молитву заносимо на, на великій ектенії, завжди Кирій Елейсон, чи Господи помилуй. Тобто Господь – це є той, який все тримає у своїх руках. І навіть якщо, здається, забуті ті щенята, ті тваринки, що вони там ходять, голодують, то все одно Господь їх за них дбає, щоб їх нагодувати. І вони бачимо, як вони нараз ходять, так само ті птиці небесні, каже Христос до нас, що ми дуже сильно нараз переймаємося тим, подивіться на тих птиць небесних, чи, чи тих лілей, чи багато таких речей. І ця жінка має таке розуміння, що Господь, Він все бачить, і дуже важливо це настирливо все одно заносити свої прохання. І навіть апостоли, чого вони почали Ісуса Христа просити? Та не тому, щоб дійсно Він зглянувся, змилосердився над її дитиною, зцілив. А насправді апостолам вона надокучала, вона йшла і за ними, знаєте, просила і просила, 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 то тільки заради того, щоб вже їм, їм не заважала, не докучала. Тому вони просять Ісуса Христа. Що ми можемо з цього, якби таку мудрість побачити, дорогі браті і сестри? Ця хвороба цієї дитини дала можливість не тільки цій жінці показати, яка є в неї віра, яка, яка є така у простоті і покорі, в такій настирливості, але так само і нам показати, чи сьогодні нас підтримати в тому розчаруванні, в тих відчаях, що треба все одно заносити прохання, як ця жінка. І здається, якби Господь не чує, Господь якось зайнятий своїми справами, потім також буде нараз таке відчуття, як ми дивимося на ці, ті, коли зустрічаються ті всі світові лідери того, тих, того світу цього, то ми, знаєте, в тому колі то такі, знаєте, як щенята, знаєте, такі, що десь там забуті, що то, то не ваші є привілеї зараз, це є наші зараз привілеї, чи якісь наші, наші такі зиски, а то, що ваші є проблеми, що зараз у вас війна, то, то, то таке собі, то воно десь там на, на далекому-далекому плані. А виявляється, що Господа Бога, Господь це уважно слухає, і багато залежить від нашої віри, від нашої настирливості, від нашої покори, від нашого смирення, щоб заносити Господу Богу так прохання, як робить ця жінка. Тому не дивно, що церква цю Євангелію читає кожного разу, кожного року нам, бо ми нараз то забуваємо, нараз заклопотані тими журбами, тими бідами, тими хворобами, тими розчаруваннями. І сьогодні є велика радість, велика надія, що Господь то все чує. І здається, то, то нам здається так, що Він якби йде далі і не звертає на це увагу. А це все для того, щоб виявилася наша віра. І нам бракує нараз тої віри, тому ми сьогодні на службі Божій маємо просити.
Тої правдивої віри, через яку Господь дає ті ласки, яких я потребую, яких потребує моя родина, потребує наше суспільство, наша церква, наша держава. Якщо так подивитися кожну родину, то в кожній родині є якесь таке терпіння, як терпіння у цієї жінки. Можливо, воно трохи ближче, можливо, воно трохи дальше, але немає ні такої родини, яка би була без Христа. В кожній родині якісь є такі речі, які ми потребуємо, щоб Господь своєю благодаттю доторкнувся до цього. А це потрібно просити тої такої віри, як має, має ця жінка. Просимо про ці дари, дорогі браті і сестри, особливо там, де здається, що то воно вже нічого не вирішиться, нічого не зробиться. Здається, що воно так мусить бути, а виявляється, не мусить так бути. Бо правдива зустріч нас з Господом Богом, вона все перемінює. Дає нам радість, дає зцілення, дає велику таку, дає таке велике правдиве довір'я до Господа Бога, як до свого Батька. Слава Ісусу Христу!